Що? А, ой. Дід, дід. От покинути й мене. Що мені робити? Ну, хоч машину він лише на мене. І що я цю от калимагу маю збирати, да? Що воно все... Опа. Це що за фігня? Ведь? Вона типу їздити, да? Буде? Ну, ладно. Лего я один Лего дупло я збираю з трудом. Тут автомобіль. Тому е- почну з чогось набагато простіше. Все, на цьому достатньо, я проїхав кудись, все. Машина стоїть, та й слава Богу. Ладно. А, в мене голод і...
Через поле широкое натягнута нитка.
Карпати.
Чомусь доня не приходив, нічка була видка.
Карпати так Карпати. Нічого не скажу.
Чомусь доня не приходив, нічка була видка.
Ладно, Карпати Карпатами треба піднімати і заводити цього монстра.
Чомусь доня не приходив,
Ну, ще раз.
коли тя чекала, і з вечора до півночі лампа не згасала.
О! Завівся. Зараз впало. Тобто, газує він взагалі.
І з вечора до півночі лампа не згасала.
Ну, хоче газувати, він не хоче його діло. Так, обережно треба виїхати. Вона придумать, дід поставив свій мопед. Що й так важко заводить. Я покажу вам зі сторони.
Чомусь доня не приходив, коли тя чекала, ти повернув лиш на зорі, коли я вже спала.
Волен, який монстр Карпати. Газ дуже крутий. Тільки бензобак не бачу, але думаю, що на цей мопед не потрібен бензобак.
Ти повернув лиш на зорі, коли я вже.
Поїхали.
Ох ти йо. Йо.
Через поле широкое натягнута нитка, чомусь доня не приходив нічка молитва. Чомусь доня не приходив нічка молитва.
Я в Закарпатті обід, обідала село, називається Львівське. По ідеї я був це Львов.
Чомусь доня не приходив,
О, все, потужності не хватає.
коли тече
Ти зможеш, Карпат, я в тебе вірю, давай, давай.
і з вечора до півночі
Там будинок, там будинок. Їдемо бігом туди.
і з вечора до півночі лампа не згаса.
Ні, жвачка вибухнула. Там магазин тут є. Слава Богу. І ми, слава Богу, приїхали. Як тебе тут заглушити? Я на підножку поставив. Про заглушити. Я їх заглушити так не. Так, а вот. Ай-яй-яй, хороший мопед. Але пердить не на славу. Так. Е, допустим, продавець Іван. Продавець Іван, дай мені. Е, хм. Хот-доги львівське різдвяне. Дякую. А, сьогодні ще не Новий рік. Е, збережу на свято. Бо скоро зима, я восемь. Тільки попробуй мені впасти, я те, я те не знаю, що ти зробиш. І хот-дог. Ну, хот-дог можна схавати, але потерплю додому, поставь холодильник. І львівське. Скоро зима. Іван, тобі дякую. Зараз запустити його тільки три. А, він ж так не запуститься. Точно. Та що з тобою не так? Заводься. О, нарешті. Тут завестися не можу.
Зараз. Тільки пристріб. Він заглох. О, з півтичка. Ну, на прогрів надо. Головне, щоб львівське не різдвяні не викинув. Таке враження, що хот-дога нема. Ні, я хуй. Е, куди без мене поїхали ти?
Через поле широкое натягнута нитка, чомусь доня не приходив, нічка була видка. Чомусь доня не приходив, нічка була видка. Чомусь доня не приходив, коли м тя чекала, і з вечора до півночі лампа не згасала. І з вечора до півночі лампа не згасала.
Як тебе тут оцей от епізод? От глушиться з півтичка, щоб завестись? Та мільйон років чекати.
Чомусь доня не приходив, коли м тя чекала, повернув лиш на зорі, коли я вже
Зараз тут там на холодильник на заброску. Добре, що енергія в свого покійного діда є. Навіть світильник працює. Зараз тільки вимикач знайду. О, працює.
ти повернув лиш на зорі, коли я вже спав.
І пічка. Тільки вона застаріла. Так, е, холодильник, зараз ми туди поставимо, всі тільки його відкриє.
Ходи попід вікна,
А що мені дід не сказав, що у нього вже було львівське різдвяне, пачка води? <clears throat> Ладно.
я вже до тя більш не вийду, хоч чекай до ранку.
Треба подивись тільки на срок годності. Е, де тут пише? Ово.
Я вже до тя більш не вийду, хоч чекай до ранку.
Е, до Нового року годиться. Ну, хот-дога нема.
Ну, тепер зато я знаю, що дід лишив хоча б якісь живі припаси, не забрав все собі в похід. Я тільки ж світло виключу, бо за комуналку він платить, а потім буде казати, чого в мене з картки зносять по півтора тисячі. Коротше, ось мені підказує, що деякі деталі вже протухли.
Летіла ластівочка, загубила.
Саме тому дід має перевірку. Нас тільки поставити десь тут треба. Ну, коротше, тут вставимо, почнемо якраз звідси. І це викрутка. Так. Що в цьому суть? Беремо, наприклад, карбюратор і нажимаємо кнопку «Перевірити». І п'ятдесят відсотків. Деталі гідно. От таким способом я цілий день вмарно втрачу на ось це. П'ять? Прикалуєтесь? Ну, ну ладно, давайте попробуємо. Я, я тільки доламав цю довбану свічку. Ну і видно, вона вже прогоріла, що з неї взяти. Тепер в мене машина не заведеться.
Чомусь доня не приходив, нічка була видка. Чомусь доня не приходив, нічка була видка. Чомусь доня не приходив, коли м тя чекала, із вечора до півночі лампа не
Ладно, коротше, все, всю оцю фігню я перевірю.
із вечора до півночі лампа не згаса.
Висновок один. Машина не заведеться, то що оця от вонюча горіла свіча, що я її вставлю, воно трик-трик-трик-трик і не заведе. Яма! Я поставив свічку на і малюсенький кінчик. Ну тільки підійдеш ближче, все, воно горить.
Доня не приходив, коли м тя чекала, ти повернув лиш на зорі, коли я вже
Ну і що я тільки що зробив? Ладно. П'ята година, я змучена, я з шостої ранку ще не сплю. Тому час зайнятися важливими справами.
ти повернув.
А, тут туалета нема. Тоді просто за будинок вийду. Хто ж мені цього не заборонив? Добре.
У мене я не вмію свистіти, просто попісю. Все. Будинок у діда вже відвалиться. Мопед я ще заганяти не буду, бо я поїду на ньому по свічку. Хоча... Хм... Попробуй зібрати. Може вона заведеться, я поїду і, і, і поміняю свічку, але... А, ні, переїжджаю не хочу. Якщо Таврія не заведеться, прийдеться їхати на мопеді, все. Тому, попісявши, я е, встановлю спочатку капот. Щоб вже його потім не встановлю. Якщо заведеться, то завтра по мелочі там щось дороблю. Там приборку поставлю. Руль. Мені головне, щоб оце от калимага завелась. Все. От. Дід дзвонить. Де? А. Алло, синок. Та, діду. Хочу тобі сказати, ми з бабою приїхали, тепер це твій будинок, твоя машина, вона мені навіть не потрібна. Алло, дякую дуже.
Через поле широке
Е- я лишився в цьому будинку.
натягнута нитка, чомусь доня не приходив, нічка була видка.
З цим проклятим Карпати. Ні, хоча будинок і гараж і нормально.
Чомусь доня не приходив, нічка була видка. Чомусь доня не приходив, коли тя чекала, із вечора до півночі лампа не згасала. Із вечора до півночі лампа не згасала.
І їхати. Ладно, завтра вже роботу дороблю. Виключаємо світло.
Йдемо з пудинки спуньки. От на вечір треба ще буде перекусити. Стейк з Майнкрафту. Поп'ю водички замороженої. І водички в мене, як завжди, нема. І хот-дог, який я купив їй. У мене, мені не знаю, чи придеться ще буде поїхати. Ой, світло треба виключити. Коротше, ви от такий добраніч. У третю ночі. Я прокинувся в третій годині ночі. Ну, більше. Галці була. Ну, пробуємо, чи заведе. Якщо заведеться, то це ідеально. Так, бензин, вікна грязні, чи вони не грязні. Завелась. А машина то завелась. Не, мотор працює як новенький. Все, можна буде їхати по свічку. Не. Не то. Листопад листопадом, а той. Ой, скоро буде грудень. Вирубаємо машину, то що. Я в телефоні даже подивлюсь. Передбачається похолодання. О, машину треба приготувати до зимнього режиму. Дякую всім, хто був на моєму відео. Підписуйтесь на наші сто підписників. Це перша частина, як я виживаю на Закарпатті. Угу. Але не просто на Закарпатті. Ой, та коротше, цей момент мені, певно, треба буде обрізати. Але я не буду обрізати, тупо по фану. Ладно, дякую всім, хто дивився. Це перша частина мого виживання. Е- в львівському селі на Закарпатті. Всім дякую за перегляд. Arrivederci, на всі сто підписників. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, бо тільки вони мене і мотивують. Пока.
Алло. Ага. Алло. Алло, алло. Так. Ми шукаємо робітника на склад. Перевозити. Ціна вихід на про, по продуктах. Записуйте мене. Е, десь з середи або з цього дня буду. Все. Дякую вам дуже. До побачення. Пс. Так, зараз підпишемося тільки. Так, де мій там ноутбук Asus? Чик-чик-чик.